Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя після Пасхи Христової, неділя, яка називається неділею Самарянині. Самарянині. В цей день Свята Церква згадує знамениту розмову Спасителя з Самарянкою. Син Божий прийшов на землю, щоб спасти людину. Господь приймає на себе людську природу, освячує її і спасає. Коли Господь звершував свій подвиг спасіння, то Господь ходив між людьми, творив дивні чудеса і говорив великі і священні слова, які відкривали людям таємницю вічного життя і спасіння. І один раз Господь прийшов в Самарію. Це така є область в Іудеї, Самарія, в місто Сіхар. Було жарко, було е, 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 південь, і Господь, втомившись від дороги, сів біля криниці відпочити. А учні апостоли пішли в місто купити їжі. І коли Господь сидів біля колодця, приходить жінка, щоб набрати води. І Господь каже їй: дай мені пити. А жінка каже, подивилася на нього, що він іудей, а вона самарянка. І вона каже: як ти, будучи іудеєм, просиш пити у мене жінки-самарянки, тому що іудеї з самарянами не спілкуються. Тобто між іудеями до сьогодні і самарянами така ворожнеча, що якщо людина, іудей, хоче когось образити так, ну, самим таким тяжким словом, то каже йому: ти самарянин. І наоборот, якщо самарянин хоче когось образити, то каже йому: ти іудей. І от жінка говорить: як ти просиш у мене пити, якщо ти іудей, а я самарянка? А Спаситель їй відповів: якщо би ти знала, хто у тебе просить пити, то ти сама просила б у нього воду, він, би, він тобі дасть воду живу.
А жінка подивилася на Спасителя і каже: а звідки у тебе вода жива? Ти навіть не маєш почерпала, тобто не маєш посудини, з якої би ти міг достати воду з глибини колодця. А колодязь глибокий, цей колодязь нам зробив наш е, е, пра, праотець Іаков, який викопав цей колодязь, який сам в нього, з нього пив, діти його пили, тварини його пили. А Спаситель каже: всякий, хто п'є цю воду, знову захоче пити. А хто буде пити воду, яку я йому дам, той не захоче більше пити вовіки. І та вода, яка я, яку я йому дам, вона з ньому зробиться джерелом води живої, яка тече в вічне життя. Жінка послухала ці слова і каже Спасителю: дай мені такої води, щоб мені ходити кожен день, не, не черпати і не носити звідси воду. А Спаситель каже: поклич свого чоловіка. Жінка каже: у мене немає чоловіка. І Спаситель їй говорить: ти правду кажеш, що у тебе немає чоловіка. Ти мала п'ять мужів, чоловіків, і нині, якого маєш, він тобі не муж. І жінка зрозуміла, що перед нею стоїть незвичайна людина. Це великий, вона порахувала, що це пророк. І каже: бачу, що ти пророк. От у нас є таке запитання, вона перевела, ну, якби, розмову на іншу тему. Е, наші отці, тобто самаряни, завжди кланялися на цій на, на горі. Гора називається Гарізім. Кланялися Богові на цій горі. А іудеї говорять, що Богові треба кланятися в Єрусалимі. Де правильно, як нам поступати? А Спаситель каже: повір мені, що, що наступає час і вже настав, коли істинні поклонники Богові будуть поклонятися на всякому місці. Бог є дух, і той, хто кланяється йому в дусі і істині, правильно кланяється Богові, і таких поклонників шукає собі Отець. Жінка ще більше розгубилася, і вона каже Спасителю: я знаю, що прийде Месія Христос, от Він прийде і нам все роз'яснить. А Спаситель каже: це я, який говорю з тобою.
І жінка, коли почула ці слова, підійшли апостоли. І вона закинула свої водоноси і побігла в місто, щоб розповісти про це все людям. Апостоли принесли їжу і кажуть Спасителю, Спасителю, учителю, їж. Але Спаситель каже, моя їжа є творити волю Божу, творити волю того, хто мене послав, і звершити його діло. А жінка, між іншим, прийшла в місто, розказала людям, що от ідіть, подивіться, там я зустріла чоловіка, який про мене все розказав. Це Христос. І люди з міста вийшли і пішли до Спасителя, щоб побачити Месію. І коли люди наближалися, і Спаситель говорив з апостолами, то він каже апостолам, подивіться на ниви, як вони побіліли. Ще чотири місяці до жатви, а ниви вже побіліли. Господь говорив про живу ниву людей, які йшли до нього. Я посилаю вас жати, трудитися над тим, що, що ви не сіяли. Но в даному випадку справедливо ізречення один сіє, другий жне. І самаряни прийшли до Спасителя, послухали його слова, подивилися на нього і просили, щоб Спаситель пробув, прийшов до них у місто. І Спаситель прийшов до них і пробув у них два дні. І коли Спаситель відходив від них, то люди говорили цій жінці: ми тепер віруємо не по твоїх словах, що ти нам розказувала. Ми самі побачили і переконалися, що це є дійсно Месія Господь. І Спаситель покинув місто Сіхар і продовжив свою дорогу. Таку священну історію сьогодні згадує Свята Православна Церква. Ця розмова з самарянкою дуже є багатою, ну, богословськи багатою, і багато відкриває нам таємниць майбутнього життя. Перше, на що ми звернемо увагу, це як треба кланятися Богові. Ми приходимо в храм і хрестимо себе, осіняємо хресним знаменем, і або поясний поклон кладемо, або земний поклон кладемо. Но ми це робимо разом. Ми преклоняємо тіло перед Богом і в своїй душі ми молимося: Господи, помилуй мене. І таким чином, коли ми молимося, просимо Бога милості, ми поклоняємося Богові Духом.
І це у нас таке повне поклоніння Богові. Ну якщо б ми без молитви прийшли, просто поклонилися так перед іконою, нічого не, не, не читали ніяких священних молитв, то ми тільки кланяємося тілом. Це поклоніння не є спасительне. Бог хоче, щоб людина вперше за все кланялася йому духом і істиною. Духом це зрозуміло, що людина має в розумі згадати про, про Бога, про, про велич Божу, про своє е, нічтожество, тому що ми всі з нічого зроблені, создані твор Богом. І е, попросити у Бога прощення або подякувати Богові за щось, за щось. І це є поклоніння духом. А істиною це людина повинна знати, хто такий Бог. Зараз дуже таке розповсюджена така фраза, що я визнаю Бога, да, Він є. Ну, який Він є, це мене не інтересує сильно. Мене, я, він є, я йому кладу свічку і все, щоб він мене не турбував, як я буду щось робити. Це не є достатнє е, пізнання Бога. Пізнати тільки, що Бог є, це лише половина справи. Людина обдарована вона від Бога розумом. І розум даний людині не для того, щоб нам рахувати доходи, розтрати, а для того, щоб пізнати Бога, хто Він є. Чому це потрібно? Тому що, щоб Богові угодити, щоб створити Його волю, зробити так, як Бог хоче, ми повинні знати, що Бог хоче. А щоб знати, що Бог хоче від нас, ми повинні знати, хто такий Бог. І оце є пізнання Бога в істині, поклоніння Богу в істині. Коли людина знає, що таке Бог, хто такий Бог, і що Він від людини, від людини хоче. І що ми не знаємо, що таке Бог, це все рівно, що ми ну, не знаємо ну, там, ну, якогось там, ну, начальника, ми хочемо щось у нього випросити. І у нього є такі властивості. Він любить, щоб його похвалили, він любить там щось, щось там принесли, щось. Ну, такі є, у кожної людини є свої властивості. А ми зробимо навпаки. Замість того, щоб похвалити, прийдемо, нагрубимо йому. Для того, щоб щось йому принесли якісь квіти там, або що, ми щось у нього вкрадемо. Ну, звичайно, що ми з таким наміром, з такими діями прийдемо до начальника, він нам нічого не зробить, тому що ми йому образимо його. Не, не поступимо по його волі, по його бажанню. А Бог, у Бога всі бажання святі.
І Бог хоче, щоб ми знали, знали любов Божу, щоб ми знали добро, щоб ми знали правильно Бога, що Бог хоче від людини. Тоді це поклоніння людини до Бога, духовне поклоніння, це є угодне Богові. Таких поклонників Бог собі шукає. Така людина ніколи не скоїть нікому зла, тому що вона знає, що Бог є добро. Така людина не буде мати ненависті до кого-небудь, тому що вона знає, що Бог є любов. Така людина не буде ну, віднімати від другого, там, красти, тому що вона знає, що Бог це не любить. Він не благословляє так поступати. Така людина не образить ні свою матір, ні свого батька, ні батька і матір іншої людини, тобто свою батьківщину не буде ображати, тому що вона знає, що Бог сказав, чти отця і матір, і благо тобі буде на землі. Так що людина, коли знає Бога, то вона стає людиною добродетельною, тобто вона способна робити добрі справи. І ще ми із цієї, із цієї розмови Спасителя з Самарянкою звернемо увагу на слова Спасителя, що хто буде пити ту воду, яку Бог йому дає, той не буде ніколи жаждати. І та вода, навпаки, вона стане в цій людині, стане джерелом води живої, яка тече в вічне життя. Яку воду Господь, про яку воду Господь говорив? Звичайно, не про цю воду, яку ми черпаємо з криниці, або з річки, або з ставка, а про воду, яка називається на духовній мові благодать Святого Духа. Коли людина жила в раю, то вона користувалася всіми дарами благодаті Святого Духа. Вона жила в любові до свого Творця, в вірності своєму Творцю. Вона поклонялася Богові в дусі і істині. Коли людина согрішила, відвернулася від божественної любові, то вона загубила оцю благодать, якою вона тішилася, як благодать утішення, благодать, яка в її душі, в душу приносила блаженство, почуття блаженства, радості, мира, щастя. А ми говоримо, це все благодать вічного життя. Так церква цю благодать називає. І людина почала жаждати цієї благодаті. Це є, це є природне для людини. Кожна людина хоче жити вічно.
І кожна прямує до цієї вічності своєю дорогою, але одна дорога є до вічності, це є дорога до Христа. Христос є наша вічність, Христос є залог нашої вічності, є е, наповнення нашої вічності. І від Христа людина получає благодать, яка робить людину способною вміщати в собі е, блаженство, радість, мир, щастя. Цю благодать, яка повертає людині способність приймати вічне блаженство, людина отримала через спасі, через спасительний подвиг Христа і через Його святе, святе і преславне Воскресіння. В своєму Воскресінні Господь знову подарував людині способність бути блаженним, жити вічно в блаженстві. Господь повернув людині втрачений рай. І ця благодать для вічного життя, яку ми загубили в раю, вона повертається людині через подвиг. Подвиг цей у цій розмові називається поклоніння Богові в дусі і істині. Оце поклоніння Богові в дусі і істині, воно ще може, іншими словами сказати, виразитися, що ми, щоб поклонятися Богові в дусі і істині, ми повинні жити по священним божественним законам. Якщо ми знаходимося в цих законах, то ми кланяємося Богові, служимо Богові в дусі і істині. І тоді людина на цій дорозі стає способною вміщати в собі благодать вічного спасіння, вічного блаженства. І це є те, що треба людині. Якщо людина знаходить для себе благодать вічного спасіння, вічного блаженства, то їй вже нічого не хочеться на землі. Є такі святі, які прожили все життя в пустинях, без нікого, там їли то, що там Бог посилав їм, там корінці якісь там. І вони так себе відчували блаженними, що вони не хотіли, вони могли піти з пустині, вони могли піти в місто, жити в комфорті, вони не хотіли, тому що благодать спасіння, яку вони вже стяжали в свою душу через життя по священним законам божественним, вона їх зробила щасливими, і їм більше нічого не потрібно. І наші преподобні печерські, які жили у пещерах там десятки років, світла нема, нічого нема, ну, там, ну, так, для таких, як ми, ми себе рахуємо сьогодні нормальними людьми, то мене би в ту пещеру закрив, я, напевно, за два дні, за три дні би помер там.
А вони жили там десятки років. І вони не, не, не ударяли в стінки, відкрийте нам, нема чим дихати, нема світла. Вони там жили, тому що Бог був для них світлом. Був, Бог для них був їжею і питієм. І Бог для них був надією на вічне блаженство на небі. І вони всі оцю, цю благодать, живу благодать Божу, вони стяжали в свою душу і були щасливими вище всіх людей. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми вибудовували своє життя на священних божественних законах. Можливо, ці закони сьогодні не являються в високій шані, шані, але це є ті заповіді, ті заповіти, які корисні для людини, які приводять людину в такий стан, що вона способна вмістити в собі вічну живу воду спасіння. Господь готовий дати кожній людині цю благодать живої води. Але та людина тільки, яка живе по божественним законам, яка кланяється Богові в дусі істині, вона способна вмістити в собі цю благодать. І ця благодать зробить нас щасливими, що би не було на землі, ми будемо щасливими, ми будемо радісними. А коли Господь закличе нас до вічності, то ми получимо е, вічне блаженство вже на небі, у вічному житті, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.